Хотіла поділитися з вами, що відбувається у напрямку акції, в якій ми з родиною приймаємо участь. Якщо пам'ятаєте, я анонсувала у відео, що ми цього року приймаємо участь у акції від благодійного фонду «Добрий самарянин». Акція називається «Збери добрий подарунок», де різна категорія дітей і є чіткий запит від дитини, що би вона хотіла отримати. Ми нарешті знайшли двоє діток, одному рік, другому 11 років. Там є прохання, можливо, від мами малюка, це якісь книжечки для розвитку та іграшки, а дитинка, яка постарше, то там трек такий з мультика «Маквін». Так що поділюся далі, що відбувається. Наразі серія перша, ми оприділилися.